Вітаю! Мене звати Євгенія Каданова, я власниця бренду косметики P H SerumBar, і сьогодні ми розпочинаємо серію уроків по догляду за шкірою. І розпочинаємо ми цю серію з бази догляду. Я думаю, ви багато чули про те, що весь догляд будується навколо бази. Але що таке база? Дуже багато інформації і не факт, що вона вірна. І так, що таке база? База – це та кількість засобів, яка необхідна для того, щоб задовільнити основні потреби шкіри. Основні потреби нашої шкіри – це очищення слеш відлущення і зволоження слеш живлення. Очищення. Що це має бути? Звісно, ви всі очищуєте шкіру, навіть якщо ви вмиєтесь просто водою з крану, так чи інакше ви її трішечки очистите. Очищення має бути м'яким, перше, і друге, воно має якісно очищувати. Поєднати ці властивості не так просто. Треба спробувати досить багато засобів, якщо ви не знаєте, на що дивитись. І часто в жирної шкіри проблема з недоочищенням, а в сухої шкіри проблема з пересушенням. На що треба дивитися? Дуже класно, якщо на засобі, на флаконі, ви можете побачити pH засобу. Засіб для очищення має мати pH не вище шести. І якщо він там написаний, зазвичай <laughs> це засіб з гарним pH. Тобто засіб має бути слабокислий. І це ще не все. Він може бути слабокислий, але, наприклад, не очищувати, не доочищувати. Як це перевірити? Дам вам лайфхак. Можете взяти ваш очищуючий засіб і спробувати змити ним туш. Туш не водостійка, а звичайна, зазвичай змивається нормальним очищуючим засобом. Якщо у вас чутлива шкіра навколо очей чи алергічні реакції бувають, звісно, ви підбираєте засіб для зони навколо очей підходить, щоб він там гіпоалергенний або для чутливої шкіри, і пробуйте ним змивати цю туш, і, ну, відповідно, можете вмивати їм все обличчя, бо досить дивно різними засобами вмивати обличчя та шкіру навколо очей, все одно воно там може потрапити туди. Якщо засіб має кислий pH і змиє вам туш, то це ідеальний засіб для очищення. Далі, якщо ви літо і використовуєте ес пе еф, то бажано мати окремий засіб для зняття ес пе еф чи там водостійкого макіяжу. Це має бути засіб, який змиває водостійкі засоби. І бажано для деяких особливо це важливо, щоб це було не гідрофільна олія, щось на водній основі, як, наприклад, у нас є олеогель. Після того, як ви очистили шкіру, навіть якщо ви просто вмиєтесь водою, яка містить хлорку і має високий досить pH. Це не дуже добре для шкіри, вона, звісно, свій pH пізніше відновить до слабокислого, але після такого очищення складно шкіри поглинати креми чи сироватки і так далі.
Має бути якийсь засіб між очищенням та емульсією, тобто кремом. Це не обов'язково має бути тонік. Вам <laughs> не здалося і не почулося. Це не обов'язково має бути тонік. Чому? Простіше сказати, що тонік обов'язковий. Мені навіть і вигідніше вам це сказати. Але це має бути засіб, який підкислений, для того, щоб трішечки розрихлити цей верхній шар шкіри і щоб вона далі пропустила там той крем. Це може бути сироватка, бо часто сироватки насправді слабокислі. Просто проблема в тому, що дуже часто виробники не пишуть pH на етикетці, тому ви не знаєте, чи підходить ця сироватка чи ні. Суть такого засобу між очищенням та кремом в тому, що він підкислений, і в тому, що він містить якісь такі водорозчинні компоненти, гіалуронову кислоту бажано, низькомолекулярну, якийсь там пантенол, сечовину, амінокислоти. Це такі, знаєте, це щоденне базове підживлення шкіри. І далі найважливіший, я вважаю, етап, особливо для деяких типів шкіри, але майже для всіх, і особливо для всіх взимку, це емульсія. Що таке емульсія? Емульсія – це засіб, в якому поєднані жиророзчинні компоненти та водорозчинні. Чому важлива емульсія? Тому що насправді ваша шкіра сама зволожується зсередини, вся волога в шкіру потрапляє з організму в більшій мірі, бо волога ззовні не потрапляє в шкіру. У нас з жирних кислот є шар для того, щоб її захищати від вологи. Тому важливо, щоб цей засіб був максимально споріднений цьому шару шкіри, щоб він мог глибоко потрапити і втримати цю вологу в шкірі. І я раджу більше за все до цього підходить ламелярна емульсія, тому що вона дуже споріднена шкірі і вона корисна навіть без жодного активу, сама по собі як актив. Коли у вас якісна емульсія, навіть якщо у вас очищення не дуже, вона вам це, в принципі, пробачить. Щільність емульсії підбирається вже за вашим там типом шкіри і її потребами. Це може бути дуже легка емульсія, а може бути е, така щільна, якщо там суха шкіра чи зневоднена. Що таке база? Давайте повторимо ще раз. Це правильне очищення, зволожуючий простий засіб між очищенням та кремом і, відповідно, сам крем. У вас може бути другий етап, це може бути і тонік, і сироватка. Якщо у вас є такі потреби шкіри, якщо ви там, наприклад, вікова шкіра, чи ви використовуєте ретинол і ваша шкіра страждає через це, її треба постійно відновлювати. Звісно, Різні бувають ситуації. Тобто база – це може бути два продукти, а може бути чотири продукти, але це не має бути десять продуктів, це вже не база. І як визначитись з потребами саме своєї шкіри, я розкажу в наступному уроці.